Ви всі пам'ятаєте, що зовсім недавно наша церква мала велике свято. Яке? Водне хрещення, друзі. Потужне, велике свято. Багато людей прийняли водне хрещення. І сьогодні по гарячим ще слідам хотілося б нагадати деякі важливі думки саме про цю тему. Для чого, друзі? Для того, щоб водне хрещення для нас з вами не була просто історія, просто подія, яка трапилась десь колись рік, п'ять, десять чи двадцять тому назад. Щоб ми сьогодні усвідомили важливу думку, що водне хрещення має елемент, який повинен оновлюватися буквально щодня. Тому перша думка, друзі, яку сьогодні хотілося б нагадати, що водне хрещення – це є заповідь саме для віруючих людей. Ми не хрестимо всіх підряд. Якщо людина прийшла там перший, другий раз до церкви, це ще не є можливість її хрестити. Вона, перш за все, повинна повірити в Господа Ісуса Христа. Віра передує хрещенню, і по-іншому не буває. Тому що якщо людина не має віри, а її хрестити, це просто ні про що. Дивіться, Слово Боже говорить нам таку історію в книзі Дій святих апостолів у восьмому розділі, історія про Філіпа і Євнуха. Тим часом, продовжуючи подорож, вони приїхали до води, і Євнух сказав: «Ось вода, що перешкоджає мені хреститись?» Филип сказав йому: «Якщо віруєш від усього серця, то можна». Він сказав у відповідь: «Вірую, що Ісус Христос є Син Божий». У Філіпа була тільки одна причина надати водне хрещення тому чоловіку. І цією причиною була особиста віра Євнуха в Господа нашого Ісуса Христа. І коли ми далі уважно читаємо Слово Боже, то бачимо, що саме тим, хто повірили, надавали водне хрещення. Дії святих апостолів, вісімнадцятий розділ, восьмий вірш. А Крисп, начальник синагоги, увірував у Господа разом з усім домом своїм. І багато з коринфян, слухаючи, увірували і охрестилися. Послідовність та ж сама. Спочатку віра, потім хрещення.
А тепер питання. Які кроки передбачає віра? Що це значить? Просто погодитись у розумі, що так, був Ісус, колись жив. Ні, друзі, не тільки це. Дивіться, перший крок віри – людина має усвідомити себе грішником. Інколи ми починаємо невіруючій людині зразу проповідувати про Божу любов, а це трошки неправильно. Спочатку треба проповідувати, як не дивно, про гріхи і покарання за гріх. Тому що якщо людина не зрозуміє себе грішником, повірте, вона ніколи не буде цінувати Божу любов і жертву Ісуса Христа. Не оцінить. Згадайте, як проповідував Іван Хреститель, коли люди до нього приходили на Йордан. До фарисеїв, здавалося б, найсвятіших людей того часу, він звертався такими соковитими словами і, і казав: «Ви кодло гадюче!» Жорстко, да? Навіть грубо комусь може е, здатися. Але це була правда. Він гріх називав гріхом і не ховав його, і не казав: ой, які ви гарні, чудові фарисеї, у біленькому одязі і багаті, ідіть сюди, дайте там свої грошики, я за вас помолюсь. Ну не було ж такого. Тому що Іван Хреститель був Божою людиною, і він всі речі називав своїми іменами. І перше, що він відкривав людям, це їхню гріховність. І саме тому вони каялись. Бо якщо б він не проповідував про гріх, не було б і покаяння. І як не дивно, тисячі людей приходили до нього. Друзі, не тікали від Івана Хрестителя, а чомусь приходили. Тому що це Божий шлях до спасіння. Спочатку почути Боже Слово про покарання за гріх, а далі Боже Слово про спасіння через жертву Ісуса Христа. Ось така послідовність. Тому так важливо, друзі, щоб ми новим людям у церкві говорили про ці речі, що Бог є святий, що Він ніколи не буде терпіти гріх, і що є навіть такий закон у Всесвіті, який звучить коротко і зрозуміло для кожного. Покарання за гріх є смерть. Пам'ятаєте? Це слова з Божого Слова. Покарання за гріх є смерть. Це закон є такий у нашому Всесвіті.
І тільки один шлях врятуватися від смерті за свої гріхи – це є особистість Ісуса Христа, Його жертва на Голгофі. І ось коли людина робить перший крок, коли вона не називає себе праведною, коли вона розуміє, що так, справді, вона згрішила, ось тут треба говорити далі про Ісуса Христа. Другий крок знайомства з Богом – це почути проповідь про Ісуса. Щоб людина зрозуміла, що тільки завдяки жертві Ісуса Христа там на Голгофі її особисті гріхи можуть бути прощені. І коли Філіп, він їхав разом з Євнухом, то їхня розмова була саме про Ісуса, друзі. Філіп про Ісуса розповідав Євнуху. І довів його до цього моменту. Там жертва на Голгофі, Ісус помер для того, щоб ти, Євнух, міг отримати прощення своїх гріхів. Євнух почув ці слова, він уважно слухав, він прийняв їх прямо в серце. І відкрилася можливість надати йому водне хрещення. І коли людина ось так чує Боже Слово, то третій крок, звичайно, це є покаяння у своїх гріхах. Коли людина звертається до Бога щирими словами і в простоті просить: Господь, прости мої гріхи. Так, визнаю, згрішив, зробив багато поганого. Але сьогодні прошу тебе, Бог, в ім'я Ісуса Христа, який помер на Голгофі, прости мої особисті гріхи. Зроби мою совість чистою, моє серце чистим, мою душу чистою в ім'я Ісуса Христа. І коли людина ось так просто, щиро звертається до Бога такими простими словами, то це є перша молитва, яку Бог чує, відповідає, прощає, і людина народжується згори. Але на цьому, друзі, віра тільки починається. Після того, як людина покаялася, вкрай важливо, щоб її життя змінилось, щоб вона почала щодня наближуватися до Бога, шукати Його і жити по-іншому. Ось такі чотири кроки віри. І коли у людини є такі кроки, коли вона всі ці кроки пройшла, тоді можна надати їй водне хрещення, і це буде правильно і по-божому. Далі, друга важлива думка, яку сьогодні хотілося б вам нагадати. Водне хрещення – це є зовнішній символ внутрішнього процесу приєднання людини до Ісуса Христа.
Зовнішній символ внутрішнього процесу приєднання людини до Ісуса Христа. Коли ми читаємо Боже Слово, книгу Дій святих апостолів, то ми дивуємось, ми просто вражені, наскільки перша церква була потужною і сильною, правда ж? Які там були чудеса? Церква молилася і відбувався землетрус. Багато інших чудес відбувалося. Звідки це? Ось така енергія. Читаємо, дивіться, Дії апостолів, п'ятий розділ. А віруючих все більше і більше приєднувалося до Господа безліч чоловіків і жінок. Вдумайтесь в ці слова. Що з ними відбувалося? Люди приєднувалися до Господа. Не до клубу по інтересам, не до якоїсь такої, знаєте, молодіжної тусовочки якось так весело провести час. Вони приєднувалися до Господа. І саме це робило церкву такою сильною і потужною. Тому що людьми рухало ось це бажання мати єдність із Богом десь глибоко всередині своєї сутності. Як же цей процес відбувається, друзі? Перший етап. Треба приєднатися до Бога своїм духом. І не колись у минулому, а щодня це робити. Чому це перший етап? Тому що коли людина кається у своїх гріхах і народжується згори, то що відбувається? Її дух оживає по відношенню до Бога. Він отримує здатність торкатися Бога, відчувати Його присутність, наповнюватися Його славою. Ось що відбувається з людиною. Тому ось цей перший етап приєднання – це саме своїм людським духом. Друзі, про це вкрай важливо знати. Якщо людина цього не знає і не розуміє, то її духовний рівень і духовний ріст будуть вкрай обмеженими. Згадайте, що сказав Павло Тимофію. Господь Ісус Христос з Духом Твоїм. Перечитайте листи Павла до Тимофія. Чітко сказано про цей перший етап поєднання з Богом. І на цьому етапі виділяється дуже багато енергії. Пригадайте, знову ж таки, першу церкву, скільки там було сили, і духовної, і фізичної, як люди потужно служили, скільки тисяч людей приєднувалося до церкви. Друзі, як це пояснити? Це виділялася енергія в результаті приєднання людей до Бога. Аналог у фізичному світі. Як працює наше сонце, друзі? Так само на енергії поєднання.
атомів водню з утворенням нового атому гелію. І коли атоми водню ось так поєднуються між собою, виділяється просто грандіозна кількість енергії. Настільки велика, що наша планета, яка знаходиться за мільйони кілометрів від Сонця, нагрівається до сорока градусів навіть тут в Україні. Да? Я про Сахару там взагалі мовчу, про Африку. Тут в Україні ми з вами гріємось до сорока градусів. Мільйони кілометрів від Сонця. Що це за енергія? Енергія поєднання, термоядерна енергія. І якщо це так працює у фізичному світі, то повірте, в духовному так само. Коли людина своїм духом приєднується до Бога, виділяється багато енергії. І людині хочеться щось робити. Вона не може, знаєте, просто роками так пасивно приходити, посидів трошки, ледве помолився, ледве поспівав і пішов додому. Друзі, це щось не те, не так це працює. Коли ми приєднуємося справді до Бога своїм духом, то ми маємо багато енергії від Господа. Нам хочеться щось робити для Нього, для церкви, для людей навколо, проповідувати Євангеліє, розповідати про Ісуса Христа, служити там біженцям, переселенцям. Ось таким чином рухатися. Якщо цієї енергії немає, то треба перевірити свій стан. Мабуть, щось не так з твоєю вірою. Друзі, і ось цей елемент водного хрещення, цей внутрішній процес приєднання людини до Бога треба оновлювати щодня, щодня. Приєднання до Бога своїм духом. І коли члени церкви це розуміють, і головне, це роблять, друзі, для такої церкви немає нічого неможливого. В такій церкві реально починають відбуватися чудеса, просто надзвичайні потужні речі. Тому що це відбувалося тоді, за часів апостолів, і так само цей механізм працює і в наші дні. Вимагається просто свідоме виконання цієї інструкції. Ось і все. І дивіться, що відбувалося з людьми, які тоді, в часи апостолів, приєднувалися до Бога своїм духом. Які були ознаки? Написано, і кожного дня перебували однодушно в храмі, і, переломлюючи хліб по домам, приймали їжу з радістю і в простоті серця. Ця енергія проявлялася також в тому, що їм було приємно і добре щодня збиратися в храмі. Правда ж добре, що ми маємо ось таку звичку щовечора збиратися у Домі Божому, щоранку збиратися у Домі Божому. До речі, ця звичка з'явилася тільки після початку війни. Може, тому війна і не закінчується, щоб ця звичка не зруйнувалася.
Щоб ми ну так вже е, зміцніли в цьому русі, щоб і далі продовжували ось так рухатись. Щодня мали можливість зустрічатися у Домі Божому. І далі написано, що вони однодушно, однодушно перебували в такому радісному, піднесеному стані. В них не було однодушних нарікань, однодушних сварок, однодушних конфліктів. Ну правда ж не було? Вони перебували у радісному, піднесеному стані. З'єднання з Господом і спілкування один з одним. Люди збираються разом, коли їм добре, правда ж? Якщо їм погано, то вони розбігаються. Тим людям було добре. І так само, коли нам добре наодинці з Богом, тоді нам добре, коли ми збираємося разом. Ось так це працює. І другий етап поєднання з Богом, друзі, тому що тільки духом це чудово і прекрасно. Але крім духа ми ще маємо і душу, правда ж? Наша душа також має приєднуватися до Бога щодня. Це також елемент нашого водного хрещення, цей внутрішній процес приєднання. В чому ж він проявляється? На душевному рівні. Це коли людина звертається до Бога і каже такі слова: Господь, сьогодні бажаю мати одні думки з тобою. Сьогодні бажаю зрозуміти стан твого серця, Господь. Чого ти плачеш або радієш? Для того, щоб радіти разом з тобою, для того, щоб плакати разом з тобою. Сьогодні, Господь, відкрий мені Твоє бажання, чим сьогодні я можу тобі допомогти. Друзі, чи звертаємося ми до Бога в наших молитвах такими словами? Якщо ні, то треба звертатися. Тому що такі слова, вони свідчать якраз про наше бажання приєднуватися до Бога також на рівні нашої душі. І якщо цього не відбувається з якихось причин, тоді віра людини залишається слабенькою і вкрай поверховою. І коли ми уважно читаємо біблійні історії, то бачимо, що найбільш духовно потужні Божі чоловіки, вони приєднувалися до Бога і духом, і душею. Згадайте слова Давида. «Одного просив я Господа, того тільки бажаю, щоб перебувати мені у домі Божому в усі дні мої, споглядати красу Господню». Ось що він хотів – бути в домі Божому, дивитися на Бога, насолоджуватися Його красою.
Він співав для нього декілька разів на день. Він приєднувався до Бога і духом, і душею. І Бог підняв Давида. І він казав про себе, що у нього ноги, як у оленя, руки міцні, перемагають всіх ворогів. Бог давав йому надзвичайно потужну силу, тому що він знав ось цей секрет приєднання до Бога своїм духом і своєю душею. І зараз, друзі, хотілося б помолитись разом з вами про те, щоб ми пам'ятали про ці елементи нашого з вами водного хрещення. Щоб водне хрещення це не було просто спогади, да, про подію, яка сталася давно у минулому. Але щоб ми зрозуміли, що водне хрещення, воно має цю внутрішню складову приєднання до Бога своїм духом і своєю душею. Також в цій молитві ми будемо дякувати Бога за Його забезпечення, за те, що ми сьогодні маємо здоров'я, маємо їжу, маємо електрику, працює апаратура, ми сидимо в чудовому храмі. Є за що дякувати? Є. Також, звичайно, ми маємо якісь потреби, і Бог знає ці потреби. В онлайні люди просять також там про покаяння, про багато інших моментів, про спасіння людей, і ми за це будемо молитись. Тож давайте зараз звершимо цю молитву і звернемося до Бога з цими словами. Амінь. Молимось.